Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо 2 вересня. На такому ось етапі минулого разу я закінчила свою роботу над цим моїм проектом. Це мій дівочий будуар. От, ну, картина так називається у виробника, в принципі. Я її просто називаю для скорочення будуар. Ось це прев'юшечка. Тут будуть і ниточки, тут буде і бісер. Це вишивка в комбінованій техніці. Але я вирішила вишивати спочатку нитками, потім бісером. Тому що тут не надто класна якість друку. Це трошки ускладнює роботу, але ну що ж робити? От, і я вирішила, минулий раз, як бачите, я от такий коричневий вишила весь по всій роботі. А цього разу я буду вишивати нитковий, найтемніший зелений, це ось такий ось темний. От, де він буде? Він буде по листю. Він буде... Де він тут буде? Він буде по листю в основному розкиданий. Тут його, в принципі, не так і багато, але, тим не менше, воно є. Його також треба буде вишити. Пасмочок тут не так, щоб багато, але у мене і минулого разу залишилось немало, тому я не знаю. Вишиваю я нитками. Ну, судять, не пишуть в описі набору, от, які саме нитки, але мені дуже схоже, що це ПНК. Судя, ну, і по якості ниток, і я ними вишивала колись, і по тому, що вони не блищать так, як DMC або SHS, я роблю висновок, що це є ПНК. Щодо бісеру, я тут в наборі іде він, зараз я покажу вам. Ось такий дрібненький бісер, я вам скажу, дрібніший, ніж преціоза, звичайна. От, мабуть, це 10-й номер, це 11-й номер, а може 12-й. Я, чесно кажучи, в них не розбираюся. Але весь бісер, ну, на порядок дрібніший, ніж зазвичай, яким я вишиваю. А вишивала я і плела преціозою немало. От, але, тим не менше, ой, навіть і близько не показує, який це колір. Може, так покаже? Ні, і близько не показує. От, але таке, тут дуже красивий колір. От я буду бісером вишивати вже пізніше. До речі, в наборі іде і котушечка з ниточкою для вишивки бісером. Ну, я, правда, поки ще не користувалась, тому не знаю. Тут також будуть пришиватись бусини. Бусини будуть пришиватись де? Будуть пришиватись отут на горобині. Такі ось красиві червоні бусини. От, і отут, де бусики, будуть пришиватися ось такі Блискучі, перлисті бусини теж дуже, дуже гарні. От, і я буду... Ну і тут так от теж трошки буде цих бусинок накидано. Але до бісеру і бусин ще далеко. Я поки буду займатися нитками. Нитками тут роботи також, як бачите, не так вже і мало. Тому потроху її треба сунути. От, також в наборі йшла інструкція, кольорова схема пришиву бісеру. От, тобто не передбачається, що ти нитками можеш помилитися. Але тут також є свої складнощі, бо якість друку... Зараз покажу вам, десь тут видно. Ось як бачите, трошки друк не зовсім там, де треба. От, він трошки з сувом в бік. І треба дуже акуратно вишивати, щоб не заплутатись деякі відтінки. От, і щоб правильно їх вишити, бо мені здається, що я десь отут щось і напартачила. От, таке. Ну, то таке, це вже пізніше про це будемо спілкуватись більш детально. А зараз буду вишивати зеленим кольором, з таким красивим, і буду я його продовжувати і покажу вам, що в мене вже з того вийде. Наразі я хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо 2 вересня. На такому ось етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моїм будуаром. От, як бачите, що я сьогодні вишивала, власне? Я сьогодні вишила немало. Я сьогодні нашила 957 хрестиків. От, я вишивала ось тут трошки, ну це в самому вже самому кінці. Вишивала я темно-зеленим. Тут ось було трошечки хрестичків. Далі де? Далі я вишивала по листячку. Ох, його тут було багацько. І класно. Але виглядає воно просто шикарно. От такий є красивий зелений, класно, соковито так. Такий соковитий зелений, прямо я в захваті, мені дуже подобається. Сподіваюся, інші кольори теж чудово ляжуть. От, дуже гарненько виходить. Зелень така прямо аж свіжіє на очах. Мені це дуже подобається. Що мені залишається? Мені залишається вишити ось тут ним, цим же зеленим, таким, він такий, бачите, такий темно-зелений. Темно-зелений і такий темно-темно-бірюзовий. Ну, але це вже буде пізніше. От, я його буду вишивати, той темно-бірюзовий, спочатку до нього хай має дійти черга. А поки я буду вишивати ще зелений, але це вже буде завтра. От, ось так у мене загалом виглядає робота.
Мені подобається результат, мені подобається процес, не подобаються нитки, але я вже їх міняти не буду. От, я вже зроблю так, як рекомендує виробник. Я послухала рекомендації тих, хто вишиває бісером по тканині, по канві, декілька блогерів наших. І тепер призадумалася, чи варто, власне, вишивати, це хоч 14 канва, бісер, звичайно, дрібніший, тут, може, воно і ляже гарненько, але я боюсь, що може повести роботу. Але, ну, до того ще далеко, до бісеру ще далеко будемо бачити, але мене це трошки так стало непокоїти, бо якщо вірити інформації, то трошки косить. Якщо, дівчата, хто вишивав схожі роботи, що змішана техніка, бісер, не мілхіли, тому що це там замала площа зашиву, або і не мірабільки, бо там занадто мала площа відшиву бісером, тому не дуже так воно і веде. А от ті, хто саме багато вишивав, що великі площі, так як тут великі площі зашивки бісером, що тут будуть і яблука, і ягоди, і квіти, от, і що буде велика площа, я трохи так непокоюся. Сподіваюся, все-таки, що мій неспокій завершиться прямо на тому ж, на чому і почався. От, але є підозра, і я б хотіла бути певною, що я не спаскудю все. От. Ну таке. А наразі хочу побажати всім гарного. Буду завтра ще цю роботу брати, але скільки на ній вишию, не знаю, бо маю трохи поїздок. Але, можливо, я візьму роботу із собою, роботу і ниточки. Пару відтінків, та і все на тому. Гаразд, тоді... Але там вже буде видно. Наразі буду відпочивати, вже темно, вже пізно, вже треба лягати відпочивати. Завтра дитину в школу відправляти і не тільки, тому буду відпочивати. Всім хочу побажати гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо 6 вересня. На такому ось етапі на минулий раз я закінчила свою роботу. Чому на минулий раз? Бо я вишивала тільки позавчора, один день, вишила 415 хрестиків і все, тому що я себе дуже погано почувала. Я застудилась, на жаль. Операція не проходить даром, імунітет, кажуть, впав, тому застуда, яка супроводжується високою температурою, слабістю, тому, вибачте, не буде цей тиждень просувань сильно великих, трошки ось повишивалась у мене ця робота. Я повністю закінчила оцей темно-зелений колір, я вишила його всюди, де він був на картині. От, покажу вам поближче. І навіть трошки надкусила такий трошки світліший зелений і трав'янистий. От, дуже цікавий відтінок. От, де це він у мене? Він що у мене? Ой, Тут буде трошки, але це я пізніше буду вишивати. Я взялась тут на листочку вишивати. Виходить, наче так непогано, навіть вам більш-менш правильно показує відтінок. В житті він трошки не такий темний, він трошки яскравіший. От, але таке. Що, буду просувати цю роботу далі. От, буду, але коли то буде, що поки я не знаю, бо самопочуття, на жаль, паскудне і силувати себе я не бачу сенсу. От, наразі буду я її завершувати, вже її час, і я буду вже з Тетянкою далі. Мені треба відшити мої 500 хрестиків на моїй зимі. От, може, завтра буду себе більш-менш почувати, то повишиваю, ні, то буду бачити. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо у нас 7 вересня. На такому ось етапі на минулого разу я закінчила свою роботу над моєю зимою. От, просуваю я її в грі з Тетянкою Лазаренко. Ми граємо в морський бій, ціна ходу 500 хрестиків. Тому буду просувати і покажу вам, що в мене з того вийде. Буду продовжувати ось тут. Вишию 500 плюс хрестиків і з вами побачимось. Наразі всім хочу побажати гарного дня, мирного неба та до наступного відео. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо 8 вересня. На такому ось етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моєю зимою. Просунулася я на свої стандартні 500 хрестиків. Ні, це було 500 рівно, ніяких зайвих. От, як бачите, провишивалось у мене не так, щоб дуже мало, але просування такі є, і мені вони такі подобаються. От, я буду просувати далі цю роботу в межах гри. Не побагато, по 500 десь, може по 1000 на тиждень, як буде виходити, але мені дуже подобається. Вишивається на канві 16-го каунта, ниточки СХС, два складення, канва, звичайно, українська, м'яка, <clears throat> м'якенька. Я її не прала, я її пробувала розміщувати, але чисто для того, щоб вирахувати кут. От, і що ще я хотіла вам сказати? На палітрі загалом з блендами 63 значка, а з солідами то це буде 51. От. 64, прошу вибачення, і 51. Мені дуже подобається, як воно виходить. Мені дуже подобається, як воно просувається, але я буду братися завтра вже за щось інше. Тому хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!